Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз, четвертий тур Української прем'єр-ліги, понеділок, двадцять шосте серпня. Трьома, одразу трьома матчами ми будемо завершати четвертий тур. Нагадую, це матчі Ел Ен Зе Карпати. Також грають у понеділок Лівий берег Чорноморець і Колос Верес. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал, лайки, коментарі, пости – це дуже важливо. І в темпі вальса я буду, не затримуючи дуже багато вашого часу на цей раз і дійсно, буду прогнозувати і пропонувати. Ел Ен Зе поки що п'яті, чотири три, забито пропущено шість балів. Карпати поки що восьмі, так само чотири три, але чотири бали. Тут я пропоную як мінімум обмін голами, тому, щоб не ризикувати, тотал більше двох, один шістдесят п'ять. Лівий берег Чорноморець. Другий матч. Як і ви бачите, я довго часу не заберу у вас. Лівий берег шістнадцятий, поки що найгірший результат. Поки що кияни, новачки прем'єр-ліги, лівий берег не забили свого першого такого довгоочікуваного голу в прем'єр-лізі. Тому нуль п'ять, нуль, нуль балів у лівого берега. Чорноморець одинадцятий, один два, різниця м'ячів, три бали у одеситів. І я думаю, якраз от такому Чорноморцю е, можна забивати. Навіть лівий берег в себе дома на рідній арені заб'є Чорноморцю. Чи виграє? Це питання. Чорноморець може забит, забити у відповідь, е, як мінімум. Тому тут так само, як і у матчі Ел Ен Зе Карпати, тотал більше двох. Тотал більше двох, один шістдесят два. Бачите, Ел Ен Зе Карпати трішки більше, один шістдесят п'ять. Тотал більше двох. Я думаю, і в тому, і в тому матчі обмін м'ячами – це є мінімум, на що можна розраховувати. І, як я анонсував, третій матч Колос Верес. Нагадую, Верес ледь врятувався і залишився в прем'єр-лізі, а Колос є самою непробивною командою. Дуже рідко пропускає, особливо вдома. Я думаю, дев'яносто хвилин витримати На суху втримати свої ворота буде дуже важко. А ось перший тайм сорок п'ять хвилин. Чому би ні? Я беру сміливість і прогнозую в цьому матчі нульовий, нульовий е, перший тайм. Перший тайм голів не буде, згідно моєму прогнозу. Е, перший тайм тотал менше нуль п'ять. Коефіцієнт два п'ятдесят вісім, друзі. два п'ятдесят вісім. Чому би не ризикнути? Погодьтесь. Неймовірно чудовий кеф. Перший тайм нуль нуль, а другий тайм, ну там уже хай як карта ляже, кажуть е, заядлі гравці. Отже, ви почули тільки но, що е, мої три прогнози на три матчі понеділка двадцять шостого серпня. Не забуваємо підписуватись, вподобайки, коментарі, пости. Це дуже важливо. В ці нелегкі часи для нашої країни, нашого народу я бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба, щастя, здоров'я, любові, добра. Слава Україні! Слава багатостраждальному українському народові! Слава Зе Се У і героям нашим! Слава! До зустрічі, друзі! Хай ваші улюблені клуби вас частіше тішать своїми результатами, звитягами і досягненнями. Скріншоти по моїм прогнозам вже зранку сьогодні чекають на вас в нашому телеграм-каналі. Завітайте в телеграм-канал, і ви будете першими знати про мої прогнози у вигляді скріншотів. Посилання на наш телеграм-канал у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую за розуміння, за підтримку, активність, за перегляди. Всім пока, до зустрічі!